Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 4 липня. Морги Москви забиті. Масові похорони у Москві псковських десантників відбудуться завтра. Ох і дали їм прочуханки під Авдіївкою. Для перевезення тіл мертвих окупантів з України навіть почали використовувати літаки Путіна. Зокрема, як мінімум, один з них використовували для поїздок диктатора. Джерело в Міноборони країни-агресорки заявляє ЗМІ, що перевезенням загиблих поряд із доставкою зброї та живої сили займаються 223 та 224 льотні загони міністерства. Згідно з відкритими даними, до їхнього складу входять 60 літаків, проте, за даними Flight Radar, лише 46 літаків регулярно літали протягом останнього місяця. Журналісти також з'ясували, що до таких перевезень залучені й літаки спеціального льотного загону «Росія». Як мінімум, один із літаків раніше використовувався для поїздки Володимира Путіна. The Moscow Times через сервіс Flight Radar проаналізували маршрути літаків спецзагону «Росія» за кінець січня, початок лютого і виявили закономірність. Часто після їхніх візитів до російських регіонів з'являються повідомлення про похорон загиблих на війні в Україні. ЗМІ уточнює, що для того, аби уникнути паніки, вантаж 200 доставляють великими партіями, але видають у місцевих моргах дозовано, не більше двох тіл на день. В той же час російський президент Володимир Путін любить зображувати себе нового царя, подібного до Петра І або Івана Грозного, тобто в лапках збирача руських земель. Але через рік війни в Україні еліти всередині країни вже кажуть, що йому потрібна військова перемога, щоб забезпечити власне виживання. Російське вторгнення в Україну почалося з зарозумілості та прагнення Путіна змінити світовий порядок, але паралельно з військовими поразками, зниженням міжнародного авторитету та звинуваченнями у звірствах він посилив авторитарну хватку всередині країни, використовуючи тему війни для знищення опозиції та створення параноїдального суспільства. Оточення російського Путіна заявляє, що він просто не може програти в Україні через енергетичні ресурси, ядерну зброю та величезну кількість солдатів, які можуть бути кинуті на поле бою. Але топ-чиновники впевнені, що позиції президента можуть виявитися хиткими, оскільки зростають сумніви щодо його тактики. Для багатьох із них путінський гамбіт звів на нівець 30-річний прогрес, досягнутий після розпаду СРСР. Те, як він бачить майбутнє Росії, жахає багатьох олігархів, але вони мовчать. В еліті, хоча вони й розуміють, що це вторгнення в Україну ред була помилка, вони все ще бояться щось робити самі, тому що вони звикли, що Путін все вирішує, зазначив колишній співробітник російського представництва ООН у Женеві Борис Бондарєв, єдиний дипломат, який публічно залишив свою посаду через війну. Частина з них впевнена, що Путін зможе утримуватись у владі, поки продовжує війну та виснажує рішучість Заходу в поставках зброї. За словами Бондарєва, щоб будь-хто в еліті почав діяти, необхідне розуміння того, що Путін веде країну до повного краху. А поки той продовжує атакувати, люди думають, що ситуація не така вже й погана. Має бути повна військова поразка, і тільки тоді люди зрозуміють, що треба щось робити, додав Бондарєв.
З чим згодні всі табори, то це з тим, що Путін не готовий здатися. Незважаючи на погіршення ситуації на полі бою, він неодноразово загострював ситуацію, завдаючи жорстоких авіаударів по цивільній інфраструктурі та погрожуючи застосувати ядерну зброю. Тепер після мобілізації йому потрібна перемога, щоб зберегти довіру. Путіну потрібен певний успіх, щоб продемонструвати суспільству, що він, як і раніше, дуже успішний, заявив на умовах анонімності високопоставлений співробітник Служби безпеки України. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.